Екс-чоловік Камалії і Камалія. Камалія і екс-чоловік. До речі, тільки що прийшов смс від Камалії, потім подивимося, що вона пише. Так от, значить, екс-чоловік Камалії здивував заявою про зради в шлюбі.
По-перше, екс-чоловік Камалії здивував в інтерв'ю Славі Дьоміну російською мовою. От що я вам
Ну, а ти хотів, щоб він пакистанською говорив?
Українською?
Будь-якою. Захур в Україні, він каже, я знаю ще Кравчука, він з Україною з першого дня незалежності. І саме зараз виходити в війні і казати російською мовою, толерувати все це. Камалія прекрасно говорить українською мовою, вона артистка, welcome в інтерв'ю, будь ласка. Захур, хто він, що він, навіщо нам його знати і навіщо нам слухати цю російську мову від Захура, я не розумію.
Але ми зараз зібралися трошки про інше поговорити. А екс-чоловік Камалії здивував заявою про зради у шлюбі. Коли впіймали, то стало соромно.
І, можливо, зараз глядачі можуть подумати, що десь плаче Камалія, не може заспокоїтись, бо їй зрадив Захур, але насправді він їй не зраджував, тому що він розповів про зради своїй першій дружині. А сказав, що другій Камалії нашій не зраджував.
Ага. Ні, ні, ні.
Ні-ні-ні.
Офігеть. Першу жінку зраджував, другу ні, каже він.
Я в шоці.
Ось так от. Чоловіки зраджують, по-перше, бо він березневий кіт. Неважливо, як до тебе ставляться, що роблять, ти просто такий. По-друге, коли тобі чогось не вистачає в сексі, в коханні, в стосунках. Ти все це знаходиш десь, в іншому місці. Я був березневим котом, не заперечую. Але з іншою дружиною у мене був от саме другий варіант. Березневим котом я був, коли був вільним, коли упіймали на зраді. Та стало соромно, поділився Захур. Слухайте, що?
Шкода, шкода його.